Цю місцину не можна назвати незайманою, адже людський рід облюбував її ще з незапам'ятних часів. Ще кілька десятиліть тому на місці цієї затоки було велике і багате село Бакота. А у тринадцятому-чотирнадцятому століттях тут жило, будувалося і торгувало одноіменне місто, яке історики вважають стародавньою столицею Пониззя. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році державою було прийнято рішення про будівництво Дністровської ГЕС, а відтак і водосховища. Так, Бакота і ще багато прилеглих сіл опинилися під водою. Тепер там, де колись цвіли сади та колосились поля, суцільне водне плесо, яке ще знають як Бакотську затоку.
Цей край дуже своєрідний кліматичними своїми умовами. І дині, і кавуни, і виноград. Все вирощувалося в давній Бакоті. І зараз ми лише інколи натрапляємо на ці рослини, зокрема виноград, на тих ділянках, де колись були от, чи садиби, чи на схилах були посаджені виноградники. А поміж них вся наша дика флора. Вона відродилася, і вона нам говорить про те, що потрібно все ж таки дбати про природу. Якнайменше її чіпати і турбувати. І тоді шовкова косиця буде багато років ще і століть попереду нам вказувати на те, що ми в степу. А також багато інших рослин будуть говорити нам про те, що ми на краю в Придністров'ї.
Гігантське водосховище, що утворилось на цьому місці, формує власний мікроклімат та власну екосистему. Нові види рослинності поступово витісняють розкішну степову флору, що колись привільно почувалася в цих місцях. І хоч на крутих річкових схилах ще подекуди можна побачити зарості ковили, її тут стає дедалі менше.
За мною шовкова косиця. Вона вже скидає свої плоди, але ми бачимо, як гарно вони виглядають. Місце, де колись були суцільні степові ділянки, де хвилювалася як море ковила, і дійсно шовковим своїм виблиском нагадувала людям косицю.
Сьогодні на цій території квартали Національного природного парку Подільського Товтри. І тут збереглися найцінніші рослини, ми так недаром називаємо, тому що саме ковила, яку ми бачимо, ковила пірчаста, ковила найкрасивіша, вони занесені в Червону книгу України, угрупування в Зелену книгу. Тут росте шеверекія подільська, яка також в міжнародних списках і червоних книгах. Тут є і регіонально рідкісні види, які охороняються, зокрема мінуарція дністровська.
Червоно- та зеленокнижні види, рослини-ендеміки – усе це можна тут зустріти. І, звичайно ж, навколишні схили густо вкриті іншим рослинним розмаїттям, на щастя, поки що не рідкісним.
Ця територія на сьогодні є у двох статусах. Це Національний природний парк Подільські Товтри з одного боку, а з другого боку ця територія називається Водно-болотне угіддя Бакота. У дві тисячі четвертому році, згідно закону, було створено це угіддя, міжнародне угіддя. І ми, хоча знаємо, що ця територія є частиною Дністровського водосховища, і це не є природня затока, але така назва дає нам можливість говорити про цінність і своєрідність цих земель.
Велике та багате кормами водне плесо давно облюбували перелітні птахи. Влітку їх тут менше, зате навесні та восени під час сезонних міграцій Бакотська затока перетворюється на справжній пташиний базар.
Вони тут і пролітають, і гніздяться, і зимують, і навпаки відлітають. Тобто це міграційний шлях. Того його і зробили от заповідним об'єктом. І лебедів можна взимку побачити, і влітку на прольоті, коли вже кінець літа і вони на осінь збираються відлітати або залишаються. І буквально зараз ми можемо побачити от, і дикого голуба припутня, і також тут літає боривітер звичайний, круки.
Для тих, хто воліє побути з природою сам на сам, Бакота – ідеальне місце. Тут немає мотелів і санаторіїв, сюди не приїздять любителі гучних розваг і комфорту. Та й дістатися сюди не так просто, адже до самої Бакоти немає жодного автобусного рейсу. Сюди їдуть ті, хто спеціально обрав це місце для відпочинку, або місце обрало його. Ось такою не дуже комфортною, але дуже живописною стежечкою ми спускаємося нижче аж до самого Дністра. От пані Людмила вже заховалася за рогом, за кущем, а я ще поки що її наздоганяю.
Ну, мабуть, особлива привабливість цього місця саме в тому, що воно отаке напівдике, необлаштоване, не дуже комфортне, тому що якби тут була асфальтова доріжка чи якийсь підйомник, то це вже була б зовсім не та Бакота. Це вже просто був би якийсь осередок цивілізації, в якому залишився, трошечки залишився куточок природи. А так вона, ну, не можна сказати, що не займана, але практично не займана. Дорогою до Дністра минаємо старий скельний монастир, історія виникнення якого губиться в глибині століть. Учені кажуть, що ці печери у скелі були прорубані ще в дохристиянські часи, і їхній вік налічує вже принаймні чотири тисячоліття. Згодом тут оселилися християнські ченці. В різні періоди історії монастир то був заселений, то ставав пусткою. Новітній період його відродження почався в дев'яності роки минулого століття, і тепер тут діє православна церква, яку, незважаючи на утруднений доступ, на свята відвідують немало прихожан. І кожен прагне залишити тут щось на згадку про себе.
Наше язичницьке минуле от, проявляється у певних е, таких своїх е, е, традиціях. І одна із них – це залишати якусь хусточку чи стрічечку, зав'язавши її біля святого місця. А саме скельний монастир – це є святе місце, і тут є джерела святі. І от люди залишають ось такі речі для того, щоб здійснилося їх бажання оздоровитися, жити заможньо, жити щасливо. А останнім часом зав'язують для того, щоб був мир.
Ну тут справді стрічки різного кольору, різного розміру, різної фактури, різних матеріалів. Від поліетилену до якихось чисто дівочих стрічок, які колись дівчата носили у віночках, до, вибачте, фрагментів спітньої білизни. Ну, мабуть, у когось що залишилося на згадку, той те і зав'язав. Ну, у мене от нічого при собі немає. Я вже думаю, пожертвувати шнурком від кросівка, чи все-таки прийти іншим разом уже завідомо з чимось, з якоюсь пожертвою для цього місця. Ані шнурками, ані чим іншим жертвувати ми не стали. Натомість просто подихали повітрям святині, густо настояним на пахощах розтопленого воску та ароматах акації, яка тут повсюди.
На цих кам'янистих брилах сьогодні, які є відкритими, зростають різноманітні рослини.
І тут зараз ми бачимо дуже багато квітучої акації білої або робінії псевдоакації. Щоби призупинити ерозійні процеси, колись ще в шістдесятих роках, сімдесятих, ці схили засадили акацію. З одного боку знищилися природні ділянки. І прикро, що оці степові схили були засаджені. Ми от проходили і бачили між акацією, де-не-де ще збереглися такі лоби, на яких росте знову ж та ж сама ковила, астрагал монпелійський. Але з другого боку, ті аромати, які сьогодні ми маємо від акації, ті квіти, які можна використати як лікарські, ті схили, які не обсипалися зовсім вже на дно, ми маємо можливість споглядати природу нашого краю уже трансформовану.
Цілюща тут кожна рослина. Мабуть, немає в медичній енциклопедії жодної недуги, від якої не була би помічною бодай якась тутешня билинка. А ще зцілює сама природа – сонце, вода, повітря, аромати. Зцілює насамперед ту ефемерну душу, існування якої ніким до пуття не доведено, та яку поминають всі, кому не ліньки.
Рай буває різним. Оце акацієвий рай.
І, напевне, в раю саме так пахне. Тож не втрачаємо нагоди напитися цілющого повітря, бо ще невідомо, чи коли потрапимо до раю, все-таки й нагрішили за життя чимало. Втім, чи не зарано нам ставити тісто на пампушки? Тим більше, що тут сама природа налаштовує на довге та щасливе життя. От хоча би ломиніс прямостоячий.
А чому ломиніс?
Чому ми його так називаємо? А тому що якщо ми листочок потремо і понюхаємо, то всі хвороби проходять вмить. Він так ломить ніс, що всі хвороби втікають. Довго пчихаємо, але зато очищаємо слизову, і нам тоді легко дихається.
Можна попробувати?
Ризикну припустити, чи не від цієї трави пішло прізвище Ломоносов, хоча навряд чи в Архангельській губернії, звідки родом знаменитий учений, ростуть такі дива, як на благодатній українській землі, навіть більше в Подільському Придністров'ї. Взяти хоча б зарості чебрецю, які тут зустрічаються на кожному кроці.
Він лікарський. Колись козаки не курили тютюн, а курили чебрець. Він лікував систему дихання, тому вони були здорові, їм не страшні були ні морози, ні дощі, ні нічого. От, адже чай з чебрецю чи просто люлька з чебрецю допомагали тому, що зникали збудники хвороб, а людина була здоровою. Сьогодні ми забули народну медицину, і чебрець рідко хто використовує, а мали би знати.
То виходить, що курити чебрець – це навіть корисніше, ніж зовсім не курити.
Е, Якщо курити, то краще чебрець.
А якщо ви обирати між не курити і чебрецем?
От. Не курити і чебрецем, чебрецева люлька сьогодні для нас, це як лікувальна люлька би мала бути.
Угу.
А просто курити – це шкідлива звичка взагалі-то. І багато лікарських рослин теж погано, якщо довго курити.
Ясно.
А козаки добре знали, коли їх курити. Вони курили таку траву от, перед зимою, щоб загартувати організм, весною, щоб підтримати організм, коли вже, як то кажеться, всі сили і вітаміни, все, що завгодно тікає, тільки бацили чіпляються і віруси різноманітні. От, тому все має бути дозовано.
Ну, суч.
Недозованим може бути лише спілкування з природою і перебування тут, на Бакоті. Та, на жаль, тут, як ніде, час спливає дуже швидко. Тож, протопавши вниз та вгору, певно, не один кілометр, дуже швидко забуваєш про втому. Варто лишень зачепитися оком за якусь красу, а вона тут всюди.